Всім привіт! З вами селище на Виворіт, і сьогодні ми зробимо огляд на місцеві споруди села Тарасівка. І першою з них буде клуб. Знаходимось біля місцевого клубу. Тут раніше проводились вечірки, а також дні народження. Тут був кінотеатр. А зараз ми вам покажемо місцевий медпункт. Це місцевий медпункт. Тут люди лікуються, а також купують ліки та роблять щеплення. А зараз ми вам покажемо місцевий магазин. А це місцевий магазин, де місцеві мешканці купують продукти. Також тут знаходиться пункт нової пошти. А зараз ми вам покажемо місцеву школу. Ми знаходимось біля однієї з візитівок села. Ця школа була заснована приблизно в шістдесяті роки двадцятого століття. Тут навчалися всі місцеві діти. Також біля цієї школи є майданчик, куди ми зараз і прямуємо. На цьому майданчику є гойдалка, турніки і альтанка. Ну а на цьому наша програма підходить до кінця. З вами був її ведучий Олексій Четверіков. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, а також підписуйтеся на наш телеграм-канал, де ми викладаємо невдалі кадри.